Добрий день.
Добрий день.
Можна вас дещо запитати?
Можна.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ліда.
По батькові.
Олексіївна.
Та не, Оля, не бійся.
Добре. Ліда Олексіївна, розкажіть, будь ласка, де та коли ви народилися?
Ну, народилася 38-го року, а кончила 7 класів і зразу пішла на норму. Кормодобуваюча бригада була така. І там робила із сьомого класу. О, це десь, я не знаю, якого, 51-му році чи якому. А так тяжко робили. Бураки сапали, в'язали, жали, серпами жали пшеницю, зарання вставали, в'язали, так двох волочемо до копиці, щоб скласти. А бригадир каже, це Ліда і Маруся ті Пачосові були. І вони, каже, це вони такі снопи, як накладемо, та й геть їздовий не може на підводу їх викинути. А тоді вже стало легше, вже були косілки, о, <clears throat> солому волокушами волочили на скирти, скиртували. А так тоді в ланці були багато жінок, не так, як зараз. А тоді багато жінок було, всі трудилися, трудилися крепко, але весело було. Дуже багато молодіжі було. До клубу ходили, йдемо до клубу, співаємо.
За пісні.
А зараз ніхто ні співає, нічого.
В які ігри грали в дитинстві?
А тоді ігри, які на вулиці, болото місимо, граємо цими, бахкаємо, робимо, а то якісь пекарі були, вибивали палицями, о, якісь городки понакладаємо і палицями вибивали. Такі наші гри були. Не такі зараз ігрушок море, повна хата, а тоді не було. Тоді якась лялючку пошиє, ото тільки ігрушка. О. А так, не знаю, тоді вже підросли, вже То таке дитинство було яке. А тоді війна була, німці, повне село було. Та яке таке дитинство, тоді ні, трохи легше. О, а тоді вже і ланковою була ланковою. О, а в 53-му році перейшла на, не да, в 93-му перейшла на пенсію. О, але після пенсії ще ходила щось років 3, вже внуки були, бо було в мене дві дочки, Катя і Валя, старша, Катя менша. У них вже у Каті два хлопці, Валентин і Рома, у Валі Іра і Руслан, якого вбили фашисти ці. Загинув 30 грудня цього року в цьому.
22 року.
А?
22 року.
Да. А 23-го ховали його 20, да, 23-го ховали. 3-го ховали, яка 20. 3 січня ховали. А. Та й нема Руслана, переживаю, нема в мене онучки. А правнучка є, маленький Ігор. Ну що я ж кажу, дуже трудилися, трудились крепко, на бураках, в'язали, жали, усе робили, в городні ходили. Не було ні виходного, ні нічого, не давали ті. Геть Великдень йдемо, сіємо бураки, досівали.
Які традиції були у вашій сім'ї?
Які? А які в нас традиції були? Отакі традиції, трудились усі в колгоспі та й все. Які ж у нас традиції. Батько мій помер у мене, мені було рік і 2 місяці, у 39-му році батько мій помер, Олекса. О, тоді мати вийшла за другого, а другого вбили на війні теж. Прийшло звіщення у 44-му році, його вбили теж. І
А ви святкували Різдво, Великдень?
все время святкували, а як же? Святкували Різдво, Великдень, все время святкували.
Співали колядки?
А я ходили попід хати, я бігали, тоді дітей повно, ходили попід хати, щедрували, колядували.
Щедрівки?
Посівати, правда, ми не ходили, бо дівчата не ходять, хлопчики ходять. Так, все було як положено.
Ви колись вишивали рушники?
Вишивала. І гладдю, і хрестиками вишивала, і рушники вишивала, і кохточки дівчатам своїм повишивала, пошили ці Валі і Каті кохточки, то ще десь були, ще й ходила Іра, я не знаю, де вони вже десь.
Збереглись рушники до цього часу? Рушники збереглись до цього часу?
Не знаю, десь там на горі вони позав'язували, де вони, не знаю. Десь є.
Ви колись ткали?
В'язала я, кружала в'язала крючком все время, і до простині, і до подушок простині я кружало в'язала все время. Я любила кружало в'язати.
Добре, дякую вам за розповідь.
Спасибі.
Бувайте здорові, всього хорошого.
І ви будьте здорові, дай Бог вам здоров'я, і довгі літа, діти.